Я зачитаю одне місце, і ми трошки далі над цим будемо роздумувати, бо я не хочу багато говорити, хочу покласти це на основу Слова Божого. Далі ми знову будемо говорити. Дії святих апостолів, перший розділ, всі розуміють і пам'ятають, про що йде мова. Ісус Христос закінчує своє служіння на землі. Він воскрес, Він явився багатьом, Він явився дванадцятьом, точніше одинадцятьом, бо дванадцятий вже був мертвий. Ну, там, де він був, був і той дванадцятий, якого потім обрали. І він явився, і ось останні дні, коли він дає їм останні настанови. Уже тут, в цій церкві, неодноразово говорили, що останні настанови, які давав Ісус, вони досить важливі. У Ісуса були останні настанови перед смертю, пам'ятаємо, коли Він сидів з учнями, розділяв їжу, говорив, це тіло моє, це кров моя, омивав ноги учням. Це були теж останні настанови перед смертю. Але були останні настанови після Воскресіння, коли Він вже збирався до Батька. Отже, читаю Дії святих апостолів з першого розділу, особливий цікавий переклад, там, мабуть, буде трішки інший. У моїй першій розповіді, Теофіле, я написав про все, що Ісус зробив та чого навчав від початку до дня Його Вознесіння, давши перед цим настанови через Духа Святого апостолам, яких обрав. Після свого страждання Ісус з'явився перед ними й дав багато переконливих доказів, що Він живий. Цікава річ, навіщо Ісус це робив? Як ви думаєте, навіщо Він це робив? Тут є в Біблії підказка. Пам'ятаєте, що робив Петро, коли Ісуса розп'яли? Рибалив. Рибалив. Він повернувся до свого, скажімо так, способу заробляти на життя. Був Ісус, він ходив з Ісусом, йому було нецікаво його бізнес, його лодка, його снасті, його риба, або не його, бо вона ще була десь в морі. Йому то було нецікаво. І він зацікавлений був вченням, яке дає Ісус. І він настільки був зацікавлений, що почав ходити по воді. Це досить високий рівень зацікавленості. Це рівень, який спонукає віру від того, що ти бачиш, чуєш і розумієш, я теж так можу. Але коли не стало того, хто надихає, хто настановлює, хто тебе рухає, ти згадав, що в тебе є човен, я згадав, що в мене є снасті, я згадав, що в мене є робота, сім'я, діти. Пора йти кормити їх. Вони саме себе не накормять. І він повертається до того ремесла. Я не знаю, що було в його серці, коли він це робив. Можливо, він згадував ті чудові три роки, коли ти ходиш, ні про що не переживаєш, захотів – пішов по воді, захотів – поїв дарма хліба з рибою, бо Ісус примножив, захотів – побачив, як біснуватий стає здоровим. Багато чого хотів, бачив і був учасником. Але сили, якою був Ісус Христос, за якою Він йшов, не стало.
І все. І бажання закінчились. Я це не випадково говорю, не випадково звертаю на це увагу. Тому що коли Ісус підіймався, Він сказав, хто буде тепер їми і вами зі мною рухати. Хто буде замість Ісуса Христа в плоті рухати моїм бажанням, моєю любов'ю? Любов'ю, да, любов'ю треба рухати. Вона сама по собі не рухається. Її потрібно, щоб щось живило. Сила, бажання, дерзновіння. Отже, Ісус каже, одного разу, перебуваючи з ними за столом, Ісус сказав їм, не відходьте від Єрусалиму і чекайте, це четвертий вірш, на обітницю Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж через декілька днів будете хрещені Духом Святим. Коли вони зібралися разом, то спитали його, <laughs> цікаво, цікаво учні розмірковують. Чи зрозуміло говорить Ісус? Ну, от ці вірші, що я прочитав, четвертий, четвертий, п'ятий вірш. Він каже, коли вони сиділи за столом, тут в перекладі так написано, коли вони сиділи за столом одного разу, тобто вони декілька разів вже сиділи, можливо, багато разів сиділи після Воскресіння, і вони так дивляться на нього, розуміють, ось він, ось він страждав, ось його предав народ Ізраїля, ось його розпинали, ось він йшов по той е, дорозі, там страждав, там небо потемніло, бо батько, навіть батько не хотів бачити, як син його бере муки всього світу, гріхи всього світу, болі, страждання, всіх демонів, все, що в цьому світі є, він бере на себе, щоб потім ми мали силу зцілення, свободи в крові Ісуса. І небо потемніло. І учні сидять, споминають, згадують це все, дивляться на цього Ісуса, він уже інший, він по-іншому розмовляє, інші настанови дає. Але в них цікава думка. Він їм говорить про силу, яку він дасть після того, як піде, каже, не відходьте від Єрусалиму, тобто будьте в центрі сили Божої. Я не на початку говорив, да, от чому людей тягнуло до Єрусалиму, чому вони долали весь ізраїльську територію, пустині, Йордан переходили чи перепливали, чи як вони переходили, не знаю, колись фантазував, як це можна було робити. До речі, я, я не знаю, як це було насправді, я не, не читав е, документи, але я думав, що знаходили самого сильного плавця, йому прив'язували якусь тоненьку вірьовочку, він перепливав, потім товстішу, товстішу. Це моя фантазія так працює, я не знаю, як вони тоді робили. Бо по-іншому я не знаю, ви бачили Йордан коли-небудь? Це, до, це не Дніпро вам, там тече набагато швидше. Не знаю, як зараз, тоді була швидше. І переплисти це, ну, досить складно. Я колись Дніпро пробував переплисти. Я переплив, але за три кілометри від точки, від якої почав. Е, і то, слава Богу, що переплив. І він їм каже, ви отримуєте від Отця то, що обіцяв я, будете хрещені Духом Святим. Вони щось чують, щось він говорить, обіцяє в Єрусалимі, нікуди не йдіть. Ти цікаві речі говориш, Ісус, але дивись, є питання, яке більше цікаве для мене сьогодні. Я про учнів зараз говорю. І вони задають йому це питання, шостий вірш. Господи, чи в цей час ти маєш намір відновити царство Ізраїлю? Приїхали.
І знаєте, ну, я от намагаюся уявити лице Ісуса. От уявіть, ви зараз чуєте проповідь, а хтось із вас стає і каже, а ти ще довго будеш говорити? От приблизно в мене таке лице було б, мабуть, як тоді в Ісуса. Тобто він їм розказує про обітницю, і це не просто обітниця. Він каже, я піду і вблагаю Отця. Тобто це не так, знаєте, щолк і ви отримали. І я буду прикладати і там на небі зусилля, я буду мати розмову з Отцом. І я буду просити, щоб те, що я вам пообіцяв тут на землі, щоб Бог вам це дав. Бо це не моє, це Боже, це Дух Божий, це частка триєдиного Бога. І вони таки слухають його, а голова десь там, знаєте, за межами цієї історії. І вони кажуть, слухай, є проблема. Ізраїль в окупації, ти будеш з цим щось робити? Ну, я вам простішим язиком доношу. Дух Святий – це все хорошо, але Ізраїль в окупації, може про це поговоримо? Я думаю, його відповідь їх не менше здивувала. Він відповів, не ваша справа. Ого, оце заговорив учитель. Не ваша справа знати часи та строки, котрі Отець установив у своїй владі. Але коли Дух Святий, Він їх повертає на правильну стежину. Ви трішки зупиніться з окупацією, там, з всім іншим, з царством, яке ви собі намалювали. Коли Дух Святий зійде, і він каже, коли Дух Святий зійде на вас, ви отримаєте силу і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі. І він не сказав, що десь в цей період Ізраїль стане незалежний. Хоча він знав, що таке буде. І ми вже це бачимо, Ізраїль – незалежна країна. Але він зосередив увагу на іншому, він їх повернув до того, про що говорив, що найголовніше було для них в той час. Отже, коли Ісус був на землі, сила, яку отримували учні, вчення, мудрість, гарантія безпеки, успіху навіть в чудесах, які вони робили, а вони дійсно робили чудеса ще при Ісусі, коли Він їх посилав по двоє, наприклад, це була сила, яку давав Христос. Тобто я ходив, вчився, ну, на місці учня, помічав, розумів, практикував, зростав. Але коли Ісуса не стало, Він розумів, що їм потрібен не хто інший, а такий же, можливо, й більш маючий вплив особисто на кожного. Чим відрізняється Дух Святий від Христа, який був в плоті? Ісус Христос в плоті міг бути одночасно в одному місці. І якщо десь хтось із учнів відходив, коли він їх подвоє посилав, він з ними не йшов. Він далі продовжував робити свою справу. А вони йшли двоє, проповідували, робили чудеса, зганяли демонів, про що прийшли і свідкували Ісусу. Але Дух Святий, Він має можливість бути з кожним із нас.
Чи в церкві ми, чи поза межами церкви, чи вдома, чи на роботі, чи в транспорті, чи на велосипеді, чи в маршрутці. Навіть якщо вона переповнена, ви стоїте на одній нозі, Духу Святому там місце є. Скажемо, слава Богу. Дух Святий, йому немає обмежень. Якщо людина відкриває серце, і Дух Святий заходить в серце, обмеження знімаються. Від Бога, але не від людини. Людина іноді це обмеження лишає. Іноді людина розуміє, що в цій справі, якщо я зроблю так, це не сподобається Богу. І вона робить по-своєму. Іноді людина розуміє, якщо я зроблю так, це зашкодить моєму духовному чоловікові, духовній людині, але немає сили робити інакше. Павло це теж розумів, він каже, хочу робити добро – не виходить. Не хочу робити погане – виходить на ура. Дивна річ. Але ця дивна річ, вона логічна. Бо щоб було добре добром, а погане не робилося, треба, щоб була надзвичайна сила. Надзвичайна. Не просто розуміти, що Дух Святий в мені, і тепер я вільна людина, але розуміти, яка це сила, використовувати її, практикувати її. Ми повинні, як свого часу Петро, зростаючи з Ісусом, дійшов до такого, що він згодився піти по воді. Ми повинні зростати так в Дусі Святому. Це той період, коли людина зростає від молока до твердої їжі, і вона розуміє, що кожен новий крок – це досвід. В цьому досвіді будуть помилки, в цьому досвіді буде програш, в цьому досвіді будуть перемоги, в цьому досвіді буде сила, яку проявляє Бог через тебе і мене, але проявляє її Духом Святим. Не я, не ви. Ніхто не зробить своїм тілом, умом, розумом, руками більше, чим то зробить Дух Святий через вас. Ніхто. Нема такої людини. Вона може бути надсильнішою, вона може бути подібна до Самсона, хоча після нього не було подібних по силі. Але коли Дух Святий був забраний, що Самсону лишилось? Скелет з виколеними очима, прив'язаний цепами і ходив, молов їм там зерно. Бо сила не в тілі, не в розумі, не в тому, скільки я світ здобув, не в тому, скільки я в церкву ходжу, не в тому, скільки віруючих я знаю, не в тому, який в мене статус в світі, в церкві чи будь-де, а сила в Дусі Святому. І ще одне місце читаємо, ми будемо молитися. Це місце, яке його дуже часто згадують, коли новонавернені йдуть підготовку до водного хрещення, та й в цілому в церкві теж часто згадують. Матфія, двадцять восьмий розділ, двадцять восьмий – це останній розділ, шістнадцятий вірш. Ви знаєте, як називаються ці останні вірші? Велике доручення. Чи отримали ви в житті в себе коли-небудь велике доручення?
Вам дають якийсь документ, він дуже важливий, і вам кажуть, від звідси туди треба завести. Ви кажете, новою поштою. Кажуть, ні, він надто цінний, сам вези. Так це далеко. Так, розумію, вези поїздом. У нас було таке в компанії, коли надто цінні папери потрібно було передати з Києва в Одесу, і людина, якій це доручили, вона півдня вмоляла колектив, в частності керівника, щоб відправити новою поштою. Але її все-таки заставили везти поїздом. Тому що цінність паперів була вища, чим гарантію, яку може дати нова пошта. Розумієте, да? Тобто власник компанії, він оцінює людину, якій довіряє цей груз, більше, ніж всю компанію нової пошти. Я думаю, він правильно робить. Бо нова пошта максимум, що може зробити, повернути гроші в сумі, яку ви порахуєте за той конверт. Навіть якщо ви там золото будете передавати. А людина, яка везе, вона відповідає своєю зарплатою, своєю посадою, своєю репутацією. І, звісно, вона прикладе більше зусиль, чим нова пошта, яка навіть не буде знати, що в тому конверті. Бо вони їх мільйони перевозять. Щось подібне повинні розуміти і відчувати християни. Коли ми отримуємо надзвичайне повеління, надзвичайне доручення не від апостола, не від Діви Марії, не від ангелів, а від самого Ісуса Христа. Уявіть собі, до вас приходить Ісус Христос ві сні, в видінні, наяву і каже: брат, сестра, ось тобі моє доручення. Завтра робиш те й те. Ви б зробили б? От ви розумієте, це Ісус, це його сяйво. Ви не можете встояти, як Іоанн на острові Патмос, ви падаєте, вклоняєтесь і не можете дивитися на зміненого Ісуса Христа. Ви розумієте, це не приснилось. Я думаю, ви б все зробили, щоб виконати на другий день те, що Він вам повелів. А це публічне повеління для кожного віруючого. Він каже, одинадцять учнів пішли до Галилеї на гору, куди Ісус велів їм прийти, та вони побачили Ісуса і вклонилися Йому. Однак дехто з них засумнівався. Ісус підійшов до них та промовив: «Мені дана всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і зробіть учнями всі народи, охрещуючи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Навчіть їх виконувати все, що я заповів вам. І ось я з вами в усі дні аж до кінця світу». В цьому місці є дві нерозривні е, речі. Щоб навчити, треба що? Вміти. І щоб навчити, треба що? Вчити. Дві речі. Якщо ви ніколи не готували борщ, ви навряд чи научите когось готувати борщ. Ну, він буде виглядати як борщ, але буде неїстивний. Ну, і ви самі навряд чи будете їсти. Отже, щоб приготувати і навчити, треба навчитися самому готувати, а потім іти вчити когось. Невістку, дочку і так далі, сина, якщо він любить готувати. Але треба вміти самому, а потім вчити інших. Це дві речі, які повинні робити після навернення до Бога віруючі люди. Вчитися і вчити. Колись я усвідомив одну просту річ, я закінчую, ми будемо молитися.
Я усвідомив одну просту річ, коли ти намагаєшся щось вивчити, то під час того, як ти це учиш, намагайся це переказувати іншим. І коли я цю річ усвідомив, у мене з'явився свій ютуб-канал, це, до речі, не реклама, я не скажу, як він називається. І я почав вчити програмування, бо я не вчив цілеспрямоване програмування, це мені просто подобалось, я вже працював на іншій роботі. Я почав його вчити, і все, що я вивчав, я переказував на Ютубі для таких же нічого не знаючих і не розуміючих, як я. І, о диво, людям це сподобалось. Я вивчив програмування, не одну мову програмування, і наразі маю майже п'ятдесят тисяч підписників на YouTube, які теж за допомогою мене багато чого вивчили і продовжують вчити в програмуванні. Я усвідомив одну просту річ – це працює скрізь. Якщо ви це перенесете в духовне русло вашого життя, те, чому ви навчилися, і ви б допомогли зрозуміти це братові, сестрі, ви практикуєте не поодинці, практикуєте в сім'ї, в домі, в родині, воно працює. Ви знаєте, коли е, дружина отримала хрещення Духом Святим, вона соромилась молитися при мені вдома іншими мовами. Але коли я показував, що це нормально і це є невід'ємною частиною молитви на інших мовах, і вона в деякий момент зрозуміла, ну нічого не зміниться. Чоловік як молився іншими мовами, так і буде вдома молитися. А я як мовчала, коли він молиться, то я або буду продовжувати мовчати, або почну як він. І декілька разів ми поспілкувавшись, ми почали молитися, і зараз вона це робить з задоволенням, слава Господу. Але що було б, якби я цього не показував? Що було б, якби я ховався десь в таємній кімнаті, вона навіть не знала, молюся на інших чи ні. Та нічого не було б, вона могла, можливо, і по сьогодні вона б і не молилася вголос іншими мовами. Але коли ви показуєте, що ваше життя змінюється, інші мови – це приклад. Наприклад, у вас була якась звичка, погана звичка. Коли ви в собі цю звичку забираєте, яскравий приклад, ви засинаєте з телефоном. Ви заснули, а телефон ще в руці висить, і потім рука розслабляється, він так по голові луп. Було таке, ні? У мене пару разів було. І коли ти показуєш цю звичку, ти не дивуйся, що твоя дружина або твій чоловік робить те саме. А чому ні? Ти ж робиш так само. Ти заліз в телефон, він, вона залізла в телефон, дитина залізла в телефон, всі щасливі засинають. Коли ти перестаєш не просто говорити, не роби цього, а сам ложиш телефон, молишся, просиш благословення на ніч. Нічого не потрібно говорити, проходить час. І той, хто спостерігає, він починає робити те саме. Ідіть і навчіть, роблячи те саме, що робив я і чому навчились ви. Я хочу за це помолитися, брати, сестри.
Любов, вона може бути великою, любов може бути безкрайньою, вона може бути безкінченною. Але якщо ми не будемо вчитися і вчити, ця любов, вона не прийде. Вона десь так і лишиться там в серці, не вирвавшись в цей світ і не почавши виконувати своє пряме назначення. Давайте станемо на коліна, попросимо Бога мудрості, сили, дерзновіння виконувати Його Слово. Алілуя, святий, Ава Отче, лебадаграменес кедерабадалайдес. О, мій Господь, я дякую Тобі, клеміне грамана фауде, що Ти сьогодні, Господь, через Слово Своє неодноразово закликаєш дітей Твоїх. Ти закликаєш, Господь, вчитися і навчати. Ти закликаєш бути світлом, прикладом в цьому світі. Але, Господи, порою буває так тяжко зробити саму просту річ. Порою так буває тяжко навіть сказати декілька слів про Тебе, Клеміде Грайдес. Але я знаю, Господь, що ту силу даєш Ти, те бажання і те дерзновіння даєш Ти від престолу Твого. І Ти сказав, я піду до Отця, молю, і ви сповнитесь Духом Святим. І той Дух Святий, то є сила, яка рухає сьогодні кожного із нас. І я благаю Тебе, Боже мій, о, благослови сьогодні церкву свою, благослови сьогодні кожного брата, сестру, незалежно від того, як давно ми на цьому шляху, як давно ми ходимо з Тобою, Господь, але щоб нас пробудилося те бажання любити, пробудилося те бажання, Господь, діяти, бути світлом і прикладом, Боже. І я знаю, що без Твоєї сили, без Твого благословення, Господь, у нас не вийде нічого, бо Ти сказав в Слові Своєму, без мене не можете нічого, але коли кличете ім'я Моє, коли кличете силу і віру, тримаєте від престолу мого, тоді можливо все, і навіть більше, чим зробив сам Ісус Христос. І я благаю Тебе, Господи, о, благослови нас на це, благослови Духом Святим, хай сьогодні сповнюється народ Твій силою Твоєю, хай сьогодні серце співає і хвалить пісні радості Тобі, Тобі єдиному, Тобі Богу живому, Тобі за той подвиг на хресті, Господь. Алілуя, реміне сармане фрамане лауде. О, благословене ім'я Твоє, благословений Ти Бог святий, благословений Ісус Христос, що забрав гріхи мої, забрав все те, що було в минулому, і сьогодні дає сили, сьогодні даєш оновлення розуму, тілу, душі, сьогодні Ти даєш бажання діяти, сьогодні Слово Твоє, воно живе і дієве, і ми дякуємо Тобі за це. Я дякую за церкву на цьому місці, я дякую за братів, сестер, які кожного дня приходять дим молитви, вони шукають Тебе, їхнє серце, душа, тіло прагне відчувати Тебе, мій Боже. І я знаю, що Ти особливо благословляєш, Ти особливо приходиш в серце, в розум, можливо, не помічають того інші, але Ти робиш свою роботу, Ти робиш свою справу, і Дух Святий діє в серці кожного, хто сьогодні відкритий для Тебе. О, благослови нас, благослови сьогодні церкву, братів, сестер, благослови сьогодні служителів, пасторів, дияконів, благослови сьогодні основу віри вчення, основу істини Твоєї, щоб це слово воно було живим, воно було дієвим, Господь. Ти бачиш, що ми наближаємося до спомину, ми наближаємось до того дня, коли будуть руки простягнуті, щоб взяти кров Твою, Тіло Твоє. О, як я бажаю, щоб ці руки були чисті, щоб мої руки були чисті, щоб серце, душа, розум були освячені. О, Господь, обійди, обійди мій шлях, серце, розум, думки, обійди сьогодні все, що в моєму житті, і все зайве забери в ім'я Ісуса, забери все, що стане на перепоні, все, що дасть сумніви в серці моєму, бо я хочу бути щирим і відкритим перед Тобою. Я хочу, щоб через причастя сила Твоя була в народі Твоєму, щоб було зцілення тих, хто потребує його, оновлення тих, хто шукає Тебе в ім'я Ісуса. І я прошу Тебе, хай кров свята омиває сьогодні народ Твій, омиває сьогодні церкву Твою, Господь, омиває дух, душу і тіло, саме таємні уголки серця, хай будуть виведені, висвітлені Словом Твоїм, світлом Твоїм, правди Твоєї. Хай оновиться сьогодні стомлений, хай сьогодні отримує воду живу спрагнений, Господь, хай сьогодні джерело буде відкрите для кожної душі, оселі, дому і родини в ім'я Ісуса. О, я прошу Тебе, благослови церкву, благослови церкву в країні, благослови церкву по всьому лицю землі, Господь. Хай вона буде жива, дієва, хай в церкві робиться слава Твоя, сила Твоя, хай церква буде стовпом істини і правди, стовпом, до якого будуть йти знедолені, грішні, шукаючи свободи й віри. О, благослови в ім'я Ісуса, хай на цьому місці ще тисячі, тисячі дітей знаходять батька свого, тисячі, тисячі блудних синів повертаються до Отця свого. Хай буде благословенний цей дом молитви, хай буде благословений кожен, хто перший раз переступає порог дому цього. Хай тут звершуються чудеса Твої, сила Твоя і слава Твоя. Хай на цьому місці говориться слово живе, хай на цьому місці буде чудо, яке будеш робити Ти Духом Святим і силою Твоєю. Хай кожен, хто приходить на молитву, приходить на служіння, відчуває дотик Духа Святого, відчуває, що батьківська рука, вона проходить, огортає, дає мир, любов і спокій кожній душі в ім'я Ісуса. О, святий Господь, освячуй нас, освячуй, наближай до себе, оновлюй думки тіло, оновлюй душу, розум наш в ім'я Ісуса. Хай буде благословенне кожне серце, яке шукає Тебе, кожне серце, яке сьогодні в молитві прагне відчути дотик Батька, відчути руку Твою на собі. О, благослови в ім'я Ісуса виконати покликання, виконати ту велику місію, яку Ти дарував нам, ту обіцянку, яку ми давали Тобі, приймаючи водне хрещення, дотримати до кінця, не зламатись, не зупинитися, не втратити бажання в ім'я Ісуса.
О, святий, освячуй, омивай, окроплюй, благословляй народ свій, благословляй країну, благословляй народ, який не знає Тебе, щоб пізнав, щоб відкрилось серце, відкрились очі, відкрились думки, Господь, щоб кожен зрозумів, є живий святий великий Бог, в Твоїй руці наша країна, в Твоїй руці доля нашої землі, в Твоїй руці доля кожної сім'ї. І ми кличемо до Тебе, о Господь, хай буде милість на милість, хай буде прощення більше над справедливість, прощення буде більше над судом. І я молю, молю за країну, молю за кожне місто, за кожне село, за кожну домівку і кожну людину, яка живе на нашій землі. Прости, помилуй, освяти, наблизь до себе, хай рука свята робить ту справу, яку ти почав, і хай перемога буде від тебе, Господь. Твоє слово хай буде останнім, твоя дія хай буде досконалою для нашої землі. Я дякую тобі, Господь, за цей час, за цей вечір. Дякую за братів і сестер. Дякую за тих, хто пильнує. Нехай будуть всі благословені в ім'я Ісуса. Ті, хто онлайн, Господь, благослови. Вони також постійно приходять до молитви, постійно приходять до служінь. Вони там в своїх домівках вмикають це відео і слухають Слово Твоє, моляться. Хай їхні серця наповняться вірою, хай їхній розум, їхнє життя буде під покровом Твоїм. Там, де вони є, там, де вони слухають ці проповіді молитви, хай діє Дух Святий, бо для Духа Святого немає меж, для Його сили благословіння немає перепони. І хай в кожну оселю, дім, родину прийде сила Твоя, прийдуть відповіді на ті питання, на ті молитви, на ті переживання і болі, страждання, які є в людей. Хай прийде сила руки Твоєї, Духом Святим дасть мир і спокій, дасть відповідь і потіху для кожного серця. Все, що потрібно, знаєш Ти, Господь. Хай воно все буде в волі Твоїй, благословенні Твоїм в ім'я Ісуса. І кожен, хто сьогодні кличе Тебе, кличе, згадуючи ім'я Ісуса, отримає те, що потрібно, отримає те, чим Ти благословиш. Великий святий Бог, дякую, звеличую Тебе, мій Бог Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Амінь.